Да, з траєкторії виключається він так, да, з гіршої траєкторії. Повільніше. Ось так.
Він може його набити. Якщо нормально не
Короче, ти дуже відпускаєш.
Бля.
І газу.
Ну, нормально, нормально.
Газу, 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 газу.
Ух ти, що набіг, єба. А, бля.
На тобі. На тобі. Так, на тобі.
Майже.
З пляжу. Він заліз перший поворот, так що все. А, красавець. Показав. <laughs> Месть. А нехер його на кваліфікації чіпати було. Що там тренувався, тренувався.
Він стартує п'ятий, да?
Тренувався. Диви, де Даня, а де?
А Даня туди.
Диви.
Це як той, Вадим.
І все, Максик, собі спокійно їдь до кінця, де все.
Ну, це що на допіку.
Я
Ну, ми не знаємо, що там здихає.
То і все. Хлопчик.
Що Даня?
Да, Даня, конечно.
А Макс теж не бачить все.
То видно, що чувак вкатаний. Спокійно, спокійно. Все, він відривається, там. Спокійно собі їхати. О, диви, як 10-й наганяє, дивись.
А Макс це. Там прослойка йде.
Ну.
Тут до Макса все, Даня, це пиздец. Макс так від'їжджає.
Ну. А що 10-й?
Він вище до колеса доїде.
А що таке? Він за його знову занесло, чи що? Знову розвернув 10-го, я не бачив. Ти щось знову попустив. Тільки що. Да-да-да. Щось з газом перебирає, да.
Ну чого в мене сцеплення нема?
Блін, ну ти навпаки, ти просто привикнути до сотки і все. Тобі перевага, що тебе ще плюс це плюс це, щеплення. Ну як, я ж тебе розвернувся, завівся і поїхав далі собі. Свічик.
А було б сцеплення, я б навіть не заглох.
Вижив би да і все. Ну да, ти вижав, 5 кинув газу і поїхав. О, молодець. Акуратненько собі. Чик. По траєкторії. Ну, Максим, давай, давай, давай. О, молодець, ти перший пропустив.
Blue flag. Бач, Даня їде так, як ми їдемо, під колесо, а Макс їде далі.
Так. О, Даня, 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 диви, на пределі, реально на пределі йде. Так він же зараз же з цього року переходить в М-ку, звичайно. Буде Макс вести там зараз. Тому. Він тут катається 5 років вже, знаєш, по тій трасі. 10-й знов, ну що таке йому?
А ну як десятий проходить? Він теж так, як Макс туди аж їде.
Ну да, я не знаю, щось. Макс теж через Апекс не цей, не хоче їхати, Максим.
Я як туди далі виїжджаю, то він у мене погано все набирає.
Он диви, як Даня. Раз і через Апекс. Чик. А, ні, теж. О, правильно, через Апекс. Раз наші їх теж туди, правильно. Бо вони, а знаєш що, бо він дуже швидко. Даня зарані скинувся. Ліпше повільніше йти поворот, ніж потім вийти.
ПП, де Макс?
А он їде на дозі.
Ну, я
Ну. Є, фініш! Фініш!
було б в мене 8 кругів.
Ну. Фініш!
Макс.
А, палець ти поки.
Другий.
Є.